Доброго дня, діточки! Ось і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. У цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного урожаю. Тому і працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи вспахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруєними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають старе листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж, вспахуючи, перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим. А ще сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перців, помідорів, капусти. Все треба встигнути, тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами. Весна! Радіє все, співає все. До нових зустрічей!